Забито.
Помаленьку я тебе убедив сісти за руль. <laughs>
Да. Чому ми не сняли наше начало?
А це 2 місяці назад я казав мамі, каже, найму собі жінку дальнобойщицю і буду з нею їздити. Я з Вікторією <laughs> розложуся. Ну це я з нею сміявся, знаєш.
Угу.
І я вже тоді вже програмірував.
Ти мені що сказав?
Я вже тоді програмірував.
Я навіть не знаю, чи я вже люблю тебе. Як мені з тобою далі жити?
Ну так і казав, звісно. Я ж в ахуї, типа, що ти про себе думаєш, типа.
Ага. А я теж в ахуї була, думаю, оце так отдай людині 10 років життя.
Да, оце от іменно, я так і думав, я так і думав, я так і думав.
Прости йому все, а він тобі такий на-на.
Я так і думав, що дай людині 10 років житті, а вона думає тільки про себе, робить поступки тільки для себе.
Отож, бачиш, думай тепер і про себе.
І я думаю, а тепер думаю і про себе, що типа, це капець.
Коротше, я наїлась.
Та ти офігела, давай сяде.
Я переживаю, що я переїм. Бля, бджола залетіла.
Це все твій їбаний нектарин.
<laughs> Це моя енергія. Ти знаєш, що бджоли летять до цих,
До кого?
до володарів.
А, то це тут тебе не смущає, що я тут сижу? Я тут так хазяїн вообще бачу.
50-50.
<laughs> Він то він.
Бляха, мені так понравилося, короче. Надо так вот тупо поставити телефон і забути про нього.
І за...
Потому що коли ти з мамою балакала, я все сняла, я так слухала і так сміялася. По-перше, я не ожидала, ну, типу, мені прикольно було на себе зі сторони подивитися, а по-друге, бляха, мені нравиться, як ти з мамою балакаєш.
Да мої труси.
Шкаф, шкаф.
Давай рушники нові.
Давай.
Бо вже ти смердять. Я витер свої смердящі.
Пиздец.
Син кинув, а де рушники?
Зверху в кульку. Вот так вот все у нас происходит.
Що кладу спати?